Справді, попри той шум, який ви, напевно, дуже добре чуєте, тут, на вулиці Грушевського, зараз тимчасове затишшя. Це навіть видно навіть із того, що, наприклад, ось ця площа, де зараз я стою, ще півтори години тут стояти не, не було можливо, тому що ось із того боку, і з боку правоохоронців сюди летіло каміння, сюди летіли шумові гранати, а також газові гранати. Близько години цього вже не відбувається. З боку мітингувальників у бік правоохоронців час від часу летять петарди, летять феєрверки, летить камін, каміння і, як ви правильно сказали, дійсно, самі бачите, що мітингувальники підійшли упритул до самих барикад. Ще півтори години тому це зробити було абсолютно неможливо. За цей час мітингувальникам вдалося укріпити трохи барикади, зробити їх трохи вищими. Також буквально кілька хвилин тому ось там зверху по арці, якщо вам видно арку, мітингувальники пробігли і кинули коктейлі Молотова прямо на голову правоохоронцям. Щоправда, коктейлі Молотова – це доволі небезпечно для самих протестувальників, тому що кілька хлопців на наших очах буквально п'ять хвилин тому, які намагалися перекинути по той бік табору ці коктейлі Молотова, самі ж від них і загорілися. І дуже добре, що поруч були друзі, які їх одразу ж загасили. Ось бачите, ось саме зараз це відбувається. Мітингувальники несуть і зараз будуть кидати коктейлі Молотова, пляшки, ось бачите, кидають. І, очевидно, найближчі хвилини, найближчий час можна чекати вже якоїсь зворотньої реакції від самих правоохоронців. Щоправда, поки що вони цього не робили вже близько як годину. Якщо ж говорити про те, якою кількістю наразі є кількість правоохоронців, важко сказати, тому що стемніло. Ми час від часу, тільки коли спалахує там вогнище, бачимо, як блищать каски в темряві. Видно, що їх багато, втім, чи збільшиться ця кількість, сказати поки що неможливо. Велика частина протестувальників також зараз скупчилася в тому боці, щоправда, в темряві звідси не видно. Збираються тестувати катапульту. Щоправда, це не зовсім катапульта, це, як нам розповіли люди тутешні, це требуше, середньовічне знаряддя для боротьби. Утім, працює воно за принципом катапульти. Кажуть, що діє приблизно метрів на сто п'ятдесят, і за його допомогою збираються жбурляти каміння, а також ті ж самі коктейлі Молотова. Щоправда, поки що це знаряддя ще не випробували, збираються робити в це найближчі хвилини. Ну і додам також, що кілька годин тому на сцені Майдану пролунала заява, передали слова одного з комендантів Майдану Андрія Парубія про те, що штаб національного спротиву буде підтримувати хлопців, які тут на вулиці Грушевського утримують позиції, і що Майдан допоможе їм забезпеченням. Тож тут уже в деяких місцях встановили бочки для обігріву, як це є на Майдані, а також волонтери з Майдану час від часу розносять канапки. Зараз, бачите, мітингувальники почали скандувати «Банду геть». Лунають вибухи. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Вона лишається доволі напруженою.